Ставлення українців до безпеки дорожнього руху. Про це все ми запитаємо у начальника патрульної поліції Києва Юрія Зозулі, який з нами є на телефонному зв'язку. Вітаю, пане Юрію. Скажіть, ось ці величезні штрафи, які тепер мають платити за правопорушення ті, хто сідає за кермо у нетверезому стані, вони е, вже якось допомогли змінити ситуацію на дорогах? Люди відчули ось цю невідворотність покарання, такого більшого фінансового покарання?
Доброго дня. Ну, покарання не тільки фінансове, все ж таки позбавлення права керування на якийсь суттєвий термін, я думаю, це теж дуже важливо для людей, особливо в сучасному світі, де без автомобіля вкрай важко. Але, на жаль, поки що казати про якесь суттєве покращення не, не доводиться, тому що треба розуміти, що це вступило в силу лише пару днів тому і, ну, скажімо так, відверто, люди ще не встигли сплатити ці штрафи і відчути це на собі. Як правило, порушники вважають, що з ними цього не трапиться, тому я думаю, щоб робити якісь висновки стосовно того, наскільки це було корисно і як це змінить ситуацію, нам треба трохи часу почекати ще.
Пане Юрію, а чи були вже у Києві от випадки затримання людей і от е, коли їм виписували ось такі штрафи вже нові великі?
Е, Безумовно, за ці дні вже, тобто, не готовий вам сказати точну кількість людей, я думаю, близько ста осіб вже отримали адміністративні протоколи в той період, коли закон, закон набув чинності. Так що, безумовно, вже можна говорити про те, що скоро ми дізнаємося, яка буде реакція.
А скажіть, чи були вже випадки, коли люди намагалися якимось простішим шляхом вирішити цю проблему і відкупитися від великого штрафу?
Е, ні, ні, ні. Тобто, якщо, якщо у вас мова йде, ну, в принципі, взагалі в Києві у нас не було таких спроб, тобто ну, не було моментів, щоб доходило до якогось там серйозного логічного завершення, завжди обмежилися люди словами, але якщо говорити навіть ці там чотири дні, коли вже діє, вступив в силу закон, ще таких фактів нами не виявлено.
А от спроби взагалі з боку киян, ну, чи просто хто, когось, хто їздить по Києву, е, таким чином вирішити питання, е, вони взагалі бувають і, і чи часто?
Якщо ви говорите про отримання неправомірної вигоди, чи про пропозицію там розрахуватись на місці грошима, то відповідь патрульних поліцейських завжди є тільки така, що на місці можна заплатити лише через термінал, сплатити за постанову і все. Це єдиний шлях, яким можна вирішити щось на місці. Е, насправді, е, не знаю, добре це чи погано, але ми констатуємо, що безумовно там спілкування, особливо, що люди в нетверезому вигляді, вони пропонують, але завжди ми розуміємо, що це людина просто п'яна і не знає, про що вона говорить. А таких серйозних нами, що пропонував, не виявлялося.
До відповідальності за...
Угу. Скажіть, будь ласка, ще, можливо, у вас є якісь ідеї, якісь рецепти, як краще інформувати людей про те, що штрафи ці були збільшені, якщо ще не, не, не всі знають, що відповідальність посилена, можливо, хто має займатися цією інформаційною кампанією, роз'яснювати, що відповідальність за водіння транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, вона тепер ще серйозніша, ніж була раніше?
Ну, по-перше, хотілося б сказати, нагадати, що незнання законів не звільняє від відповідальності. А зі свого боку, безумовно, ми інформували і про зміни в цьому закону, ну, про зміни в законодавстві ми інформували через наш Фейсбук, ну, через наш сайт, через усі, в принципі, можливі нам джерела інформування громадськості. Ну і всюди, в мас-медіа ми завжди виступали, ну, якщо не мож-, ми не можемо сказати, що ми там піарили якось це, але ми завжди підтримували таку ініціативу, тобто використовуємо всі наші наявні. Ну і, безумовно, будемо дуже вдячні засобам масової інформації, які поширюватимуть це, тому що в першу чергу інформаційно треба підтримувати такі ініціативи.
Дякую вам за відповідь.